В нинішній час стрімкого життя здавалося б, що люди замкнулися у своїх щоденних проблемах та турботах, не бачать і не чують чужого горя. Але, на щастя, для двох родин коростенців виявилося, що це не так. Ставши свідком прохань про допомогу, Олег Головійчук відразу відгукнувся на сльози матері. Галина Васильівна Загляда просила допомогти її сину Віктору, який у 2009 році потрапив у ДТП. Після аварії від бедра до колінного суглоба правої ноги Віктору поставили пластину 40 см та 12 шурупів, що тримали ногу, яка до того ж стала коротшою. Саме через те, що не було надійного упору на кінцівку, через 2 роки Віктор спіткнувся та упав, вдарившись головою і зламав п'ятий-шостий шийні хребці та став нерухомий. Як будь-яка мати, Галина Васильівна доклала багато зусиль, аби полегшити життя свого сину. Проте коштів на лікування в спеціалізованих закладах та на придбання спеціального ліжка немає. Тому й звернулась за допомогою. Та вже отримала інвалідний візок та крісло від управління праці та соціального захисту населення.
Приходять друзі, приходять сусіди, от, з роботи приходять. Вітя надіється, що він встане. Каже, завтра піду вже, ну ще місяць. І отак ми живемо. З кожним днем такими надіями живемо, що все буде в нас добре.
Воно по-любому з Божою помощью все буде хорошо. Виздоровіємо.
Звісно, роботи хватає, руки розтираю, ноги розтираю. Отак от, бачите, спастика хватає пальчики, це все треба робити масажі. А сьогодні масажі робити, звісно, дуже дорогі. Але дай Боже всім здоров'я, за помощь, за поддержку. Я надію, що мій син встане з вашою помощью і все буде добре.
Ви також можете допомогти Віктору Загляді. В свої 33 роки він мріє лише про одне – встати та бути підтримкою для своєї матері. Мешкають вони за адресою: місто Коростень, вулиця Грушевського, 64, квартира 15, телефон 4 27 98. Кошти на лікування отримала і Любов Олександрівна Чаплинська. 13 років тому вона перенесла інсульт, потім інфаркт, 3 роки не ходила. Сьогодні інша біда.
А зараз у мене з почками біда. В лікарні весною лежала, то сказали мені, що такі операції роблять тільки у Києві, у Львові і у Хмельницьку, по-моєму, сказали вони мені. То каже, а з чим я туди поїду? З чим я туди поїду? Як мені що, а жити ще ж проте хочеться, а все-таки ветеран праці.
З дитинства нас привчають робити добро людям, допомагати у важку хвилину. Завжди знайдуться люди, готові поспівчувати, допомогти, дати пораду. Адже сьогодні ти комусь допоміг, а завтра допоможуть тобі.
Можливо, цих коштів не хватить вам на операцію.
Звісно, ні. Ще треба десь шукати.
Но, да, потрібно буде шукати. Ну, якщо вони хоч трошки вам допоможуть цьому здоров'ю, і ви від цього одужаєте, я буду дуже задоволений.
Хотілося б, щоб в нашому місті благодійна діяльність була більш розвинутою. І ті люди, котрі мають можливість хоча б трішечки покращити життя інших, приєднувалися. Адже світ не без добрих людей.